Мешканці та гості міста можуть привітати обласний центр із його днем народження фотографією. Стартував уже традиційний конкурс «Хмельницький крізь об'єктив». Спробувати свої сили у ньому можуть як професіонали, так і аматори. За словами керуючої справами міської ради Людмили Черевченко, фото останніх не раз визнавали кращими, ніж знімки досвідчених майстрів.
Ми запрошуємо усіх, і фотохудожників, і просто любителів до участі у цьому конкурсі. Цей конкурс, він по суті своїй дуже позитивний, і я думаю, що в нашій ситуації нам дуже необхідний позитив.
Учасники фотоконкурсу змагатимуться у п'яти номінаціях: «Хмельницький фоторепортер», «Історичний», «Погляд фотографа». Крім професійного журі, кращі роботи оберуть і городяни у тематичному розділі «Приз глядацьких симпатій». Найвища ж нагорода конкурсу – приз міського голови. Фотографи можуть подати від однієї до десяти чорно-білих або кольорових світлин. Важливо те, що всі вони мають бути зроблені в Україні. Людмила Петрівна каже, особливо тішитимуть фото, перейняті любов'ю до нашої країни. Не сумнівається, що таких буде багато, адже хмельничани – люди дуже патріотичні.
Ми запрошуємо усіх, щоб подавали до нас в міську раду свої фотороботи з першого серпня до дев'ятнадцятого вересня. А з двадцять п'ятого вересня до п'ятнадцятого жовтня всі відібрані комісією роботи будуть експонуватись у нашому фотомузеї по вулиці Проскурівській, п'ятдесят шість.
Детальні умови участі у фотоконкурсі «Хмельницький крізь об'єктив» можна знайти на офіційному веб-порталі міської ради.